Вітаю, дорогі друзі! І у розпалі зараз почався заготові... заготовельний сезон баклажанів. Ось у мене скільки баклажанів. Я їх буду сьогодні квасити і маринувати на зиму. Для цього треба обмивати, ось так обрізати кочерижечку, в каструлю складати і проварювати п'ять-сім хвилин. Як я їх варила там і витягала, я не показувала. Дивіться, я їх зразу поклала в друшлак, положила зверху тарілку, поставила двохлітрову банку води буквально на п'ятнадцять хвилин, щоб з них зійшов оцей розсол. Он, дивіться, він зійшов, бачите, в мойку. Все. Тепер ось ці баклажани я буду брати і накладати у банку. Вони зварилися гарненько, не розлазяться, але вони всі м'якесенькі. Ось, бачите, зробилися пласкі і м'які. І тепер я їх складаю в трьохлітрову банку. Так, банку ми підготували таким чином. На дно банки ложити е, сухий кріп, три-чотири зубки часника потерти на тертушку і лавровий листочок, і перець горошок. І сюди будемо вкладати баклажан. Ось так ось, дивіться, їх не дуже щільно напхати у банку. І потім зваримо маринад, залємо маринадом, одразу закупорюємо і все. І воно йде на зберігання на зиму. А зимою, дивіться, ви ось так його достали. Схотіли, отак ось розрізали. Сюди поклали начиночку, яку схотіли. Схотіли, припекли в духовці, схотіли так, чи творогом, чи твердим сиром начинили з зеленню. Не схотіли, отак порізали їх, ось так, крупненько. Цибульку, олійку, цукор, сіль приправили і зробили собі е, таку закуску. У холодильнику потримали, холодну закуску зробили. В общем, в такому вигляді вони зберігаються, як мариновані, вже готові до вживання. Ось так оце, як я собі зробила. Ось зараз я його сюди докладу ще цього. Бачите? Тут у мене цибулька дрібненько нарізана, олійка, цукру трошки, трошки уксусу, за смаком я собі зробила. І ось так я їх зараз покладу. І ось, будь ласка, собі достаєш і їж, насолоджуйся. Отакий рецепт цих баклажанчиків. Розсол зараз будемо варити. В розсол я поклала на дві літри води, дві столові ложки солі, стакан цукру, пів стакана оцту. Закип'ятила і зараз буду заливати в банку, закручувати. Ось залила, бачите, аж до самі, по самі вінця я заливаю, бачите?
От, все, кришечкою буду закручувати. Закатала. Ось, ось так вона. Бачите, що вони в розсолі плавають. І зараз ось туди поставлю, де аджика, і накрию. Ось у мене вийшло дві трьохлітрові баночки. Я їх ось так накриваю. Буквально десь на півгодини, щоб оці спеції тут вони простерилізувалися. І щоб не дуже сильно упріли, не до повного остивання. А так на півгодинки у шерстяне одіяло загорнуть. І все. І знову сьогодні готую баклажани. Баклажан пробланширувати п'ять-сім хвилин у гарячій киплячій воді, витягти і облити холодною водою. Далі нарізати на крупні шматочки, десь товщиною до сантиметра, в муку та на сковорідку. Обжарюємо до золотистого кольору з обох боків. Ось такого стану золотистої шкірочки. З обох боків обжарюємо ці баклажани. Далі на кожен баклажанчик надушуємо отаку красиву трояндочку з майонезу. І додаємо кружечок помідора. Ось така смачна закусочка. Таку можна і гостям подати, і самому приємно поласувати. Смачного! Дорогі друзі, я вас вітаю на нашому каналі Наталкина сім'я, город і хата. <clears throat> Сьогодні у нас знову осіння заготовка салату на зиму. Салат просто ульотний рецепт. Це старий-старий рецепт ще з мого зошита рукописного. Можливо, десь в інтернеті він і є, але я даю свій варіант. Для нього потрібні баклажани два кілограми, кілограм цибулі, два кілограми червоного перцю, олія, оцет, великий пучок петрушки або сельдерею з кінзою, хто як любить, чорний перець мелений, сіль, цукор і півлітрові і літрові банки. Далі дивіться. Порцію я склала у велику каструлю, і баклажани нам потрібно буде зараз залити киплячою водою і пробланширувати три-п'ять хвилин. Не більше, для того, щоб вони були тверденькі, але горіч із них почала виходити. Воду, в якій ми будемо кип'ятити, ми підсолюємо одною столовою ложкою солі. Ось так, тут бланшируємо, тут банки стерилізуємо. Зразу одночасно все робимо, готуємо свій салатик.
Так, п'ять хвилин пройшло, вони пробланширувалися, змінили колір одразу. Вони м'якенькі, але не розвалюються внутрі. Тобто не такі геть гарно проварені, як на мариновку вони там чи на заквасіння. І тепер я їх ось сюди в друшлачок викладу і поставлю зверху гніт, щоб трошки зійшла ця вода з горіччю. Ось так ось і зверху дошку тепер. Ой. Ось так ось ставимо, зверху кладемо дошку. Так, придушили гарненько його. О. І отак я зверху кладу гніт. Так, друзі, підготовлюємо таз, в якому ми будемо вимішувати. Отак як його кип'яточком з чайника сливаємо. Велика посуда должна бути, літрів двадцять-п'ятнадцять, щоб можна було гарно вимішати. А тепер отак я ложу доску і буду зараз починати спочатку нарізати цибульку, перчик, зелень і потім кабачки, ой, баклажани, поки вони вже стечуть. Цибульку, друзі, отак от на полукольця, вона тоді в процесі ось так розділиться на таку соломочку. Цибульки кілограмчик ми беремо. Ось так воно, коли його переминаєш, вона виходить ось така симпатична соломочка. Наступне перчик червоний, жовтий, також на соломочку, отак от просто вздовж ріжемо. Десь товщина виходить пів сантиметра. Вот отак от докришила я вже соломкою перчик. І отак от, як на салатик, порізала пучок петрушечки теж сюди. І тепер зараз йду до баклажан і буду нарізати баклажани. Ось так вони виглядають, от вони з-під преса, я їх забрала. Вони всередині не розлазяться, бачите, всередині вони тверденькі. Тепер мені їх треба ось так акуратно розрізати на полосочки і такими брусочками дрібненькими порізати. Зараз я покажу як. Ось таким чином на отакі смужечки, десь сантиметр смужечка товщиною. І потім кожну смужечку на брусочки. Так, додаємо оцет, перчик, сіль, цукор і олійку.
І тепер гарненько все, чи ложкою, чи руками, як вам буде зручно, вимішати до однорідності. Дивіться, який він красивий. Постояв він у мене хвилин двадцять уже. Зараз треба розкладати у баночки. От хочу на цьому моменті сказати, якщо є бажання, можете відкласти якусь частинку собі у лоточок, поставити в холодильник, і він уже зараз смачний. І отак він пару-тройку днів постоє, він так вквашується, такий добрий стає. Е, можете так покоштувати. Е, а хто не хоче, то на зиму, наприклад, як я хочу на зиму цю смакоту собі. Ви тільки уявіть, на дворі така слякоть, сніг, все, а ти собі достаєш оцей салатик, він називається яскравий. Він дійсно яскравий. Сидиш, їси, дивишся на цю слякоть і зразу тобі стає так весело, по-літньому. Так що, як захочете, так і робіть. Можна його поставити, він прикваситься і буде дуже добре, і можна пару-тройку днів поїсти. А можна зробити ще й в банки. Я буду робити зараз у банки. Ось так наповнюємо баночку, бачите, вона не дуже сильно набита. І вона ще постоє, потім годинку наповнена. І коли вона буде вже стерилізуватися, стерилізація буде йти дуже довго, це п'ятдесят хвилин, то воно все пустить сік і буде всередині хрумтяще, добре у власному соці. Вийшло в мене одинадцять баночок і трошечки залишилось. От я собі залишу в холодильнику, щоб поїсти приквашеним його. Ось у лоточок складаю. Друзі, ставимо отак от на дві третіх занурені баночки в воду, щоб були, накриті кришечкою. І вода вже починає підкипати. І з цього часу закипання води треба відрахувати сорок-п'ятдесят хвилин. Ну, я зазвичай сорок хвилин точних, ну, буває, що й п'ятдесят. Тримаю. Якщо маленький напор газу, то краще п'ятдесят хвилин потримати, щоб вони там от краще стерилізувалися. Я їх отак кришкою сковороди прикриваю і нехай стерилізуються. Пройшло сорок хвилин. Стерилізація у нас закінчилася. Зараз хочу достати баночку. Ось дивіться, який він. Проварився, бачите, потемнів, пустив повністю повну баночку соку. І тепер я його закручую, і всі баночки закручую, перевертаю і укутую ще зверху трошки полотенцем махровим. Все, смачного! Думаю, вам сподобається наш салатик. І до зустрічі на нашому каналі. Друзі, далі я прикриваю баночки, просто прикриваю кришечками, які під закрутку, які просто під ключ.
І так залишаю на годину, щоб воно гарненько вквасилося, пустило там сік у баночках. І будемо ставити на стерилізацію. І поки у мене зараз вільна хвилинка, далі дам вам іще один смачненький рецептик із баклажанами. Дорогі мої, даю ще один гарний рецепт з баклажанами. Баклажани у нас вже проварені. Дрібно нарізана перчинка, цибулинка, творога двісті грам, одне яйце, щепотка перця, щепотка солі, чи там трошки більше, як хочете, майонез для того, щоб змазувати усередині наші баклажани. Тепер з баклажанчиків отак от розріжаємо ножиком, робимо карманчик. І в той карманчик нам треба з цього творожка і цього нарізки зробити фарш. Ось так, дивіться, ось бачите, получився карманчик такий. Я його тут декілька разів так ножиком зробила надріз, нарізочкою так. І отак получився такий карман. Тепер в цей карман накладаємо фарш. Фарш розмішався ось в такому вигляді. Так гарненько, гарненько набиваємо, щоб він цей баклажанчик аж роздувся. О, то такий зараз буде красивий, фарширований. Я роблю п'ять штук, бо у нас п'ятеро дорослих. От, а маленька ще не буде їсти таке. Ось так от зробити. І потім деко змастить олійкою. Отак от його в дечко зразу покласти. Тепер трошки зверху отак майонезиком. Накриємо їх фольгою і ставимо на випікання на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин. Ось так ось тут виглядають наші баклажанчики. І тепер натертий твердий сир зверху на кожен баклажанчик. І ще на п'ять хвилиночок у духовку. Хто любить овочі і творог, це те, що треба. Смачненьке, поживне, нежирне. Ще в духовочку ось так ось тепер на п'ять хвилин. От і все, пройшло п'ять хвилиночок. Виймаємо. Ой, в мене вже ой, гаряче. Опа! Опа! Дивіться, яка красота! М-м-м.
Спробуйте, ви не пожалкуєте. Цей рецепт просто об'єднання. Один раз приготуєте і будете завжди готувати оці фаршировані баклажани, коли йде на них сезон. Приятного апетита! Дякую, що були зі мною на моєму каналі, і дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, будь ласка, пишіть коментарі. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу. На все найкраще у вас і до зустрічі на моєму каналі. Нам цікаво, у нас не тільки рецепти, у нас можна і повеселитися, і відпочити. Приходьте на наш канал, запрошуйте своїх друзів. Дуже вас чекаємо. На все добре!